Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях і будемо говорити про Франківську громаду та рух національного спротиву. Гості програми Андрій Стрільчук, командир добровільчого формування територіальної громади номер 4. Мої вітання, пане Андрію.
Дякую вам, вітання.
Заступник командира із бойової підготовки Олег Шамотайло. Мої вітання. Заступник командира із морально-психологічного забезпечення Анатолій Гаргаун. Мої вітання. Та пресофіцер Ростислав Рудзинський. Вітаю. Панове, хочу запитати, розпочати із простого питання. Чим займаєтеся тут, в тилу?
Якщо брати з точки закону, добровільче формування територіальної громади – це є воєнізований підрозділ, який забезпечує безпеку та порядок в місті Івано-Франківськ. Ми наразі виконуємо завдання по охороні стратегічних об'єктів і також охорона правопорядку, тобто патрулювання, блокпости і так далі. Наразі плюс до цього ми виконуємо ще підготовку населення до національного супротиву, про що вам розкажуть потім і інструктори. І так само готуємося, та якби готуємо своїх людей до гірших часів.
Де вас можна знайти, як вступити до ваших лав, кого берете, скажімо так, є якийсь відбір?
Дякую за запитання. Що з цього приводу можна сказати? Якщо говорити про обмеження по віку, то починаючи від 18 років будь-який громадянин може добровільно вступити в лави ДФТГ. Для цього він заключає контракт з командиром нашого батальйону. Контракт встановленої форми, він строковий на 3 роки, але якщо є якісь обставини, які там передбачають дострокове розірвання контракту, то звісно, що такий контракт може там за певних обставин бути розірваний раніше. По віку обмежень, як я сказав, вже немає. Так само, наприклад, по спеціальності. В нашому батальйоні є люди абсолютно різних спеціальностей. Це звичайні робітники, працівники підприємств, директора компаній, юристи, адвокати, є судді, лікарі, менеджери, є професійні стрілці, тобто люди, які стояли у витоках створення нашого ДФТГ. Це якраз був стрілецький клуб, який і, скажімо так, був рушійною силою створення цього підрозділу. Дівчата, жінки так само, тобто, ну, по статі так само немає жодних обмежень. Колишні військовослужбовці, які, наприклад, за тими чи іншими обставинами були демобілізовані або звільнені в запас, так само можуть брати участь в нашому добровільному формуванні територіальної громади і, скажімо так, поєднувати свою основну роботу разом із завданнями по охороні і обороні, по виконанню бойових завдань в межах територіальної громади, які доводяться нашому добровільному формуванню.
Я так розумію, чи правильно я зрозуміла, це після робочий час люди мають можливість прийти, навчатися. Власне, як триває цей відбір, кого берете і як навчаєте? Будь ласка.
Я можу відповісти, так?
Будь ласка.
Основна мета взагалі підготовки – це є засвоїти базові навики військової справи, військової науки. Особливо ті, які, по-перше, першочергово необхідні, по-друге, можуть бути доступні широкому загалу, тобто, ну, звичайним людям, які без базової якоїсь військової підготовки. І в першу чергу це тактична медицина. Тактична медицина – це є такий розділ, якби, навчання, який є досить об'ємний, тому що треба багато зусиль докласти, щоб ним засвоїти, але він є надзвичайно важливий. І будь-хто може попасти в якусь ситуацію, де необхідні ці знання. Також якби, основні навики поводження зі зброєю, безпека поводження зі зброєю, стрілецька підготовка, тактична підготовка. Також дуже-дуже важливим, також думаю, що є саперська підготовка. Так як ви зауважили, що більшість людей, які поза робочий час приходять, навчання відбувається в середньому 2-3 рази в тиждень, десь в середньому по 2 години, деколи довше. Тобто, коли є польові навчання, вони, звичайно ж, там довше можуть займати і більше часу, і кілька днів можуть займати. Так? Але переважно це в позаробочий час, по кілька годин робота з засвоєння цих навиків. Так. Крім того, хочу сказати, щоб питання було, в середньому раз в 2 тижні набирається новий набір на курс молодого бійця. Курс молодого бійця – це є проходження всіх основних, по тих, що я сказав, якби, напрямків, по тих всіх напрямках основних базових знань. І вони проводяться для всіх бажаючих. Тобто не обов'язково бути вже членом ДФТГ, тобто всі бажаючі приходять, ДФТГ для них проводить такі навчання, потім після того, хто хоче, той вже може заключати якісь там, вступати до лав ДФТГ.
Зрозуміло, можливо, нас люди дивляться, і таке запитання, де вас знайти, куди звертатися, скажімо, хто не знає, чи вже багато таких добровольців є?
Так, якщо можна, я відповім на це питання.
Будь ласка.
Дуже дякую. У нас існує сторінка у мережі Facebook, на якій сьогодні ми зробили пост з закликом долучатися до нашого ДФТГ, і там є два номери телефону, за якими ми радо відповімо і відповімо на всі питання, які будуть у жителів нашої Івано-Франківської територіальної громади.
От, тобто, будь ласка, заходьте і далі, так як пункт постійної дислокації ми не зовсім маємо право викривати, але на всі питання відповімо і вкажемо, куди потрібно приїхати, якщо хтось виявить бажання або пройти курс молодого бійця, або долучитися до лав ДФТГ номер 4.
За останній рік що вдалося зробити, над чим працювали?
То я б якраз би і дав слово пресофіцеру.
Так, якщо можна, я продовжу.
Так, це
Так. За останній рік, якщо починати від часів створення ДФТГ номер 4, через наші лави пройшов 181 доброволець. І жінки, і чоловіки, і молодші люди, і старші, ми максимально всіх приймаємо. 42% з них продовжили службу в лавах Сил оборони у різних підрозділах. Це і Збройні сили України, і лави територіальної оборони, і так далі. Наразі у нас 94 добровольця. От, що ще вдалося, це по особовому складу. Ми навчаємо особовий склад. Власне, 53 тисячі годин навчань особового складу було за 2022 рік. Більше того, так як ми навчаємо не лише наш особовий склад, ми навчаємо і жителів громади. І на це було 1760 годин витрачено, плюс 17 тисяч на організацію нашим штабом всіх навчань. Більш того, ми, як вже зазначив наш командир, маємо бойові розпорядження на охорону, оборону жителів Івано-Франківської територіальної громади, і на це у нас вийшло 27 тисяч годин за 2022 рік, з яких разом зі службою судової охорони майже 18 тисяч годин, з патрульною поліцією майже 2 тисячі годин і майже 7 тисяч на охорону об'єктів критичної інфраструктури власними силами. Це щодо навчань і виконань бойових розпоряджень. Одним з напрямків діяльності ДФТГ також є, окрім навчання і виконання бойових розпоряджень, це є і волонтерство. Ми волонтеримо, відправляємо хлопцям і дівчатам на фронт необхідні речі. За минулий рік ми зібрали власними силами за допомогою донатів небайдужих людей 5 мільйонів гривень, з яких 1 920 тисяч – це була купівля 12 автомобілів, які вирушили на схід. Хочемо подякувати міській владі. Ми отримали також від них допомогу на забезпечення наших добровольців формою та на забезпечення діяльності ДФТГ у розмірі 270 тисяч гривень. Також на нашу діяльність власними силами наші добровольці додали 650 тисяч гривень. І якщо взяти всі Години бойових розпоряджень, які ми виконували з оборони і охорони Івано-Франківської територіальної громади, так як ми добровольці, ми робимо це безкоштовно, звісно. Але якщо взяти навіть по ставках мінімальних, які існують в Збройних силах України чи Національній гвардії, то таким чином бюджету ми зекономили близько 4,5 мільйонів гривень. Отакі результати у нас за 2022 рік. В 2023 продовжуємо нести службу на благо громади України.
Ну, власне, а звідки добровольці? З обласного центру чи, можливо, навіть із сіл також долучаються?
В нас наразі тільки з міста Івано-Франківськ, тому що кожне добровольче формування, воно людей набирає тільки з територіальної громади, в якій ми знаходимося. Так що ми не можемо брати людей з інших територіальних громад, тому що вони там мають утворювати свої добровільчі формування.
А, власне, юридичний статус вже визнають, от ці всі нюанси. Те, що було торік, були певні нюанси, проблеми, як зараз вже з цим?
Кабінетом міністрів видано ряд постанов наприкінці 2021 року, якраз напередодні вторгнення, які регулюють діяльність якраз добровільчих формувань територіальних громад. Крім того, ми у взаємодії з іншими командирами, з іншими територіальними добровільними формуваннями територіальних громад розробляємо пропозиції для удосконалення цього, для визначення статусу добровольця от територіальної громади в повній мірі, для того, щоб на нього поширювалися всі ті соціальні гарантії, які поширюються на військовослужбовців. В законі це передбачено, але ми робимо все для того, щоб в законодавстві ці всі норми були прописані так, для того, щоб вони не були двояко, не могли бути двояко трактовані. Для того, щоб людина, яка вступає до лав ДФТГ, мала впевненість в тому, що якщо у випадку, не дай Бог, чогось, вона буде мати повну соціальну захищеність. Наразі в законі прописано.
З ким співпрацюєте, можливо, десь черпаєте досвід, щоб навчати добровольців, які приходять, якісь інструктори, можливо, як навчаєте, хто навчає добровольців?
У нас багато різних інструкторів. У нас, по-перше, нам дуже велику, дуже велику насправді допомогу і підтримку надають у нас члени нашого ДФТГ, ті, які демобілізувалися з армії, ті, які проходили, були в реальних бойових діях, приймали участь, і їхній досвід – це дуже така значна річ. Так? Крім того, ми запрошуємо інструкторів, які є сертифікованими з різних галузей, в тому числі з медицини до нас були бойові медики, приїжджали, в тому числі дронна підготовка була, стрілецька справа, снайпінг.
Ось так.
<laughs> Викручуємося як можемо, <laughs> звісно ж.
Власне, нові люди, як приходять, то їхня мета, що кажуть, чого хочуть навчитися, чому, от, власне, хочуть долучатися до вас?
Тут два моменти. Нові люди, які приходять, це перше – отримати знання, щось навчитися, тобто мілітаризуватися певною мірою. І друга мотивація також важлива – це є служіння. Це служіння громаді, допомога армії, допомога Україні – це служити.
З якими викликами доводиться мати справу зараз?
Виклики такі самі, як перед всією нашою країною, це відсіч агресору, звісно, кожен на своєму рівні, кожен у своїй громаді, кожен на своєму місці. А те, що Анатолій щойно сказав, що виклик, який перетворюється, це внутрішній виклик, виклик служіння своєму дому, своїм близьким, рідним і Україні. А з викликів інших можна назвати, напевно, певний спад інтересу і мотивації жителів громади до ДФТГ. Власне, тому ми періодично кидаємо поклик, так, долучатися, тому що, на жаль, за час повномасштабного вторгнення ми побачили, що навіть ті люди, які не мали такої мети з самого початку, зараз все-таки все більше розказують про те, що ми хочемо вчитися, ми хочемо бути готовими, готовими давати відсіч ворогу.
Про себе нагадуєте, так? Так.
І, власне, ця мотивація, цей стимул, він залишається одним з найголовніших. Тому запрошуємо доєднуватися.
Чи багато людей з ваших лав пішли на фронт? Чи все ж таки залишаються на місцях?
Так, як сказав пан Ростислав, за весь період, що було у нас 181 людина, то 42% пішли служити в ЗСУ, в ТРО, в Нацгвардію і так далі. І вони пішли більше як добровольці, можна сказати, тому що так, закон передбачає, що членство в ДФТГ воно не звільняє від мобілізації, але їх ніколи так якби не притягували до мобілізації, і вони практично всі добровільно знаходили ту частину, куди вони бажали попасти, і йшли туди. Це 42%, наразі десь в районі 70 чоловік.
Угу. Ну, власне, а як придивляєтесь, який відбір, можливо, є? Чи берете всіх охочих? Навчаєте і так далі?
В нас це дуже вільно, тобто у нас немає якихось обмежень, як у військовослужбовців. У нас є і інваліди, і хворі, і багатодітні. Це більше звернено на те, що людина, якщо Ми беремо, кожен громадянин має щось зробити для того, щоб досягнути тої перемоги, правильно? І до нас приходять люди чисто через мотивацію та для того, щоб надбати якісь навики. Навики переважно хочуть надбати ті, які готуються до лав Збройних сил або там ТРО, а інші люди приходять за покликом, щоб щось зробити, щоб не бути осторонь, як то кажуть, цієї проблеми, яка зараз у нас є.
Доповнюючи командира, я хотів сказати, що <clears throat> ДФТГ – це якраз така можливість будь-якій людині бути корисним на місці тут, виконуючи свою основну роботу за посадою і суміщаючи це з принесенням користі в охороні і обороні територіальної громади. Плюс до того ти отримуєш певні навики, проходиш підготовку, і цей бекграунд, він в будь-якому разі є дуже важливий і потрібний, тому що, наприклад, навіть ми спілкуємося з командирами тих підрозділів, куди наші люди, ті, які заключили з нами контракт, ті, які пройшли в нас підготовку і вирушили, виявили бажання проходити далі службу в будь-яких військових підрозділах чи підрозділах Нацгвардії, про всіх про них були лише найкращі відгуки. Тобто командири сказали, що да, якість підготовки, яку дає ДФТГ, вона на досить-досить високому рівні. Ну і я гадаю, що треба усвідомлювати, говорять про це, наприклад, ну не хочу нікого лякати, але про це говорять, що рано чи пізно може таке статися, що доведеться кожному взяти до рук зброю для того, аби захищати свою землю. І маючи вже певні знання, ти себе почуваєш впевненіше, краще, аніж, наприклад, не маючи цього і не знаючи, з якого боку підійти до тієї зброї, що робити, як взаємодіяти в складі підрозділу один з одним, як рятувати, якщо поранили твого товариша. Ну і навіть, як правильно сказав Анатолій, в повсякденному житті це може знадобитися. В свій час я пам'ятаю, коли я ще служив в зоні бойових дій в АТО, до нас перший приїжджав інструктор, який сказав, що він став інструктором лише через те, що в свій час в цивільному житті він потрапив в ДТП і не знав, як надати допомогу близькій людині. І оце його спонукало. Тобто навіть, не дай Боже, якщо стається якась така ситуація, ви вже маєте навики, які допомагають вам врятувати, наприклад, комусь життя.
А, до речі, чи багато є таких подібних формувань по Україні?
По Україні їх є багато, в кожній територіальній громаді.
Так.
Наразі в Івано-Франківську було створено 4 таких формування, але пішла оптимізація та 3 добровільних формування розформували.
Тобто залишилося ваше четверте.
Залишилося в Івано-Франківську. В Івано-Франківській області взагалі були залишили в нас, в Івано-Франківську, наше формування четверте, в Калуші. І тепер зараз відновили знов в Коломиї ще одне формування.
Вони оптимізовували тільки через те, що були деякі формування, які були створені та не виконували бойових розпоряджень. Тобто вони існували, але користі громаді не приносили. І тому вони, як сказати, зробили таку чистку, <laughs> можна сказати, по всій Україні. Це я не говорю тільки про наш регіон, я говорю про всю Україну. Було розформовано досить багато ДФТГ, але ті ДФТГ, які працювали та приносили користь своїм громадам, вони залишились на місцях.
А як співпрацюєте з владою, можливо, з військовою адміністрацією, скажімо, що де треба підсилити, допомогти безкоштовно, як ви кажете?
В нас як робота заключається, наше формування підпорядковується теробороні.
Угу.
Тобто ми в прямому підпорядкуванні командира військової частини Івано-Франківської тероборони. І ми отримуємо завдання тільки від нього. Тобто ми не є не ГО і не ГФ. Ми є військовий підрозділ, військово-цивільний підрозділ. І тому, наприклад, так співпрацюємо, міська рада звертається до Ради оборони, Рада оборони відповідно приймає рішення, надає наказ командиру, тоді командир віддає наказ нам.
Ви вже виконуєте тоді?
Доводить нам до виконання, так, і ми тоді виконуємо.
Угу. Власне, які плани на цей рік, які завдання собі кладете? Будь ласка.
Якщо можна, я відповім. Плани на цей рік – це, по-перше, продовження навчання нашого особового складу, але більше завдання ми вбачаємо, щоб продовжити навчання жителів Івано-Франківської територіальної громади з їх залученням, розширити нашу науково-методичну базу щодо цих навчань і в майбутньому створити на базі нашого ДФТГ науково-методичний центр,
Центр підготовки населення.
навчальний центр підготовки до національного спротиву.
До національного спротиву.
Так.
Зрозуміло.
Власне, плани великі.
І відсвяткувати перемогу.
Це однозначно. Власне, а яка буде потрібна допомога як і населенню, цивільним, так і військовим, от найближчому часі?
Найголовніше.
В найближчому часі, ну, наприклад, якщо ми говоримо за підготовку населення, так, то це починаючи від шкіл і закінчуючи цивільними людьми старшого віку. Так. Наразі, наприклад, ми не можемо надати таку послугу для цивільної людини, щоб він потрапив, наприклад, на полігон і попробував, що таке зброя, як з неї стріляти. Так? Тому, створюючи оцей методичний центр підготовки населення, туди будуть мати можливість потрапити всі громадяни міста Івано-Франківськ для того, щоб мати ці навички.
А скільки загалом треба часу, щоб таку людину, ну, скажімо, як я, з вулиці прийшла, без навичок, трошки підучити?
Підгодувати?
Та?
Залежить від того, яке у вас бажання. Якщо у вас є бажання, ви виділяєте на це час і ви стараєтесь, то досить швидко набираєте навики.
Хто з франківців приходить до вас, скажімо, чи є охочих багато, стукають в двері, і кажете, і жінки, чи все ж таки треба закликати?
Ну, наприклад,
Треба закликати.
на початку війни, коли це сталося, коли ми сформували це ДФТГ, у нас було дуже багато людей.
Це було.
Ну, загалом цифра там доходила до 200 чоловік, тобто які пройшли крізь, скажімо так, горнило підготовки нашого ДФТГ. З часом стається відтік кадрів, тому що люди, ну, приймають рішення там йти далі служити в лавах Збройних сил. В когось буває, там змінюються життєві обставини, він не може далі продовжувати службу. Ну, це життя, ну, буває будь-що. Для того, щоб до нас прийти, потрібно тільки своє бажання. Бажання, а далі з свого боку ДФТГ вже по можливості максимально надає можливість вам пройти підготовку, потренуватися. У нас дуже хороші інструктора по стрільбі, по бойовій підготовці, медична підготовка, дуже фахові. Крім того, ми і залучаємо, скажімо так, експертів з інших підрозділів, які приїжджають, так само проводять тренування і підготовку. Потрібно лише бажання. Бажання для того, щоб взяти участь.
Власне, вже люди зрозуміли, хто такі добровольці, і також їхня мета, чи ще потрібно працювати трішки в цьому напрямку.
Інформаційно однозначно потрібно працювати, тому що на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато різнорідної інформації щодо добровольчих формувань, добровольчих об'єднань. Якщо заглянемо трішечки на хвилинку в історію, то цей добровольчий рух, оця його хвиля, вона почалася ще з Майдану, ще з 2014 року, коли 500 добровольців самооборони Майдану сформували в Нових Петрівцях перший батальйон особливого призначення і вирушили на схід. І зараз, дякуючи закону про національний спротив, добровольчі формування територіальних громад мають визначений статус, юридично оформлений, тобто це вже більше в юридичному, в законному руслі наша діяльність регулюється саме цим, плюс постановами Кабінету Міністрів.
Ще буквально у нас хвилинка ефіру, і запитаю так коротенько, по 20 секунд, чи легко, власне, поєднувати основну роботу і Добровільну діяльність?
Якщо ми візьмемо, може і нелегко, але для нас це досить легко, тому що ми це робимо бажаючи. Тобто ми цього хочемо і це робимо.
Ну, я рахую так само, як командир, що за бажанням це просто потрібно робити, оскільки прийшов, ну, за покликом серця і для себе інакших варіантів не бачу. Дякую.
Звикаєш, втягуєшся.
Угу.
Відсвяткуємо перемогу, тоді буде легше.
Я вам дякую. Насправді дуже позитивно те, що ви робите, і саме основне, щоб вже перемога була якомога швидше, і нам усім миру і добра. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую навзаєм.
Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора.